Слава Україні та слава українським жінкам! Мене звати Анета, я SMM-спеціаліст, контент-кріейтор у Варшаві та супроводжуюча в автобусних турах. Як я люблю говорити, 35 речей в одному флаконі. Це я. І це друге відео, друга частина про весілля. Чи відкупилось нам весілля, скільки в нас було гостей, що мені не сподобалось в підрядниках і так далі. І так, як я вже розказувала, я організовувала весілля сама перший раз, перший блін може бути комом. І так, знаходила, як я знаходила підрядників, це, звісно, група із-за того, що це Польща, Варшава, група Facebook, рекомендації, таргетована реклама, тобто це все мені вискакувало дуже багато разів, тому що я гуглила весілля, весілля, весілля. І так, що ж мені не сподобалось? Давайте почнемо з першого, з локації. У нас була локація Мала Тосканія, якщо я не помиляюсь, така от дуже красива, дуже красива локація, все добре. Нам не віддали з кауції 250 злотих. Ми підписали умову, і сам прикол, що ми весь ранок прибирали. Прибирали посуд, прибирали все-все-все, що залишилось, і це дуже обідно, коли тобі через тиждень говорять, що 200 злотих мінус через те, що ми не посортували сміття. Тобто там було настільки ідеально, що коли прийшла прибиральниця, вона така: а що мені робити? А 50 злотих чи 40 за те, що хтось вкрав вазу маленьку. Хоча, ну, з моїх гостей це ніхто 100% не міг зробити, тому що я не пила до закінчення весілля, я все контролювала і так далі. Тому не знаю, наскільки це правда, і в умові за сортування сміття не було ні одного пункту. Далі, катеринг мені нереально сподобався. Все від початку нашої розмови з менеджером, вибору костюмів офіціантів, як це має бути удекоровано. Тобто мені все дуже сподобалось, кухня мені сподобалась, навіть моїй мамі все сподобалося, це вже рівень. Хоча мама не пила в мене і взагалі не п'є, і казала, що бачила, що якусь їжу потім собі пакували, тобто забирали з собою. Але я цього не бачила, мені здається, скільки їжі було, стільки й осталось на столах, коли вони пішли, вони все дуже гарно перепакували, і тому я цього не бачила особисто, я не можу це стверджувати, мені здається, цього не було. Що мені не сподобалося, говорила в попередньому відео за діджея, що вона підійшла майже наприкінці весілля, нас взагалі-то не покормили. Але не було вказано, що це має бути дві особи. Тобто ми взяли тільки на одну людину перекус в віді салатів з м'ясом, і ми просто не знали, що буде її типу друг, який включає музику. Я навіть не знаю, для чого він був потрібен, ну окей. Це мені не сподобалось, а потім після весілля, взагалі під час весілля в мене була ейфорія, бо я тільки приїхала з тура, я це все організовувала за 2 дні.
Я потім тільки згадала, що ми домовлялись за бульбашкову машину, яку вона мала включити на першому танці, а її не було. А танець я ставила за день до весілля, і він вийшов, мені кажеться, прикольно, тільки в мене вивалилась одна грудь, так скажем, коли я переділа ще плаття на більш відкрите, я цього не побачила, але в кінці мама мені поправила це плаття. Далі, фотограф, відеограф. Фотограф мені сподобався. Фотографії були дуже гарні, непогані, точніше. Мені не сподобалося, що коли ми різали торт, не було цих салютів видно, тому що ми торт брали з салютами, і було видно, як ми ріжемо цей торт, і окремо салюти. Але я думала, ситуацію виправить відеограф, бо це буде гарно на відео. Ну ні, ми обговорювали з фотографом, як я бачу відео. Ми це все обговорювали, що це має бути інтерв'ю, привітання, хахасіки. Він не взяв ні петлічки, нічого. Якби він сказав мені, щоб я взяла, я б не відмовилася, я б сказала: брат, якщо в тебе немає, я тобі все віддам. Стабілізація 0. Фільтр ретрика 2007 год. Я знаю, що в 2007 ще не було ретрики, але опустимо цей момент. Зум отакий, знаєте, різкий. Не було клятви записаної, то що він з кимось, тобто він знімає оці клятви, і на фоні чути ла-ла-ла-ла-ла, хоча б нам на клятви, на церемонію дав би петлічки, мікрофони, як він обіцяв. І потім прибігає фотограф. Мені було найголовніше клятва. Це не було знято ні на телефон, ні на камеру. Тобто зняти як ведучий 30 хвилин якусь чушь, він зняв його дуже гарно. Ведучого ми пропіарили, а типу нас ноль. Ну, по відеографу в мене дуже багато питань, я не хочу з ним це вияснювати. Типу, Бог йому суддя, мені сподобалась його робота, але типу він мене дуже сильно розочарував. Відео на 30 секунд, яке він скинув, типу, прев'юшка.
Greta Garbo and Monroe, Dietrich and DiMaggio, Marlon Brando, Fred Astaire, Ginger Rogers, they love you. Ladies with an attitude, fellas that were in the mood. Don't just stand there, let's get to it. Strike a pose and to it. Vogue.
Знаєте, під музику страшилок якихось, зараз вона найде його, вб'є, на-на-на-на. Ну, коротше, ну такий бред. Така шляпа знята. Це просто, коли хтось говорив тост, чути, як всі їдять, <laughs> плямкають, п'ють, а він знімає тост, який взагалі не чути. Координатор, який нас координував, мені сподобався досі на всі 100%. Вона виконувала навіть більше своєї роботи, чим вона мала виконувати. Вона мені допомогла зашнурувати плаття, зробити фату, тобто вона все зробила настільки ідеально, що вона навіть знімала на мій телефон відео, бо я попросила, хоча це в її, типа, умови не входить. Декоратор не сподобався. Вона зробила тільки арку. Вважаю, що це не коштувало це грошей. Букет нареченої, я вже говорила, що мені дуже не сподобався. Отакий от. Але, типу, я на весіллі була така. <laughs> Костюм нареченого і мій образ мені сподобався 20 з 10. Ну, найголовніше, скільки нам вийшло весілля. Зараз ви побачите тут. І скільки нам подарували гості отут. Тобто весілля, як і всі весілля не відбилося і не відбивалося. Я навіть не думала, що воно відіб'ється, тому що це думати, ну, типу, ну, бред. В нас було приглашених 34 людини. Мені зараз дуже грустно, бо я почала із-за того, що я була в турі, і останній тур, як я казала, був дуже напружений через тупорилих і кончених людей. Господи, прости, що я так говорю. Які мені мозг отак от во всі, бля, ну, я навіть не буду говорити, якщо <laughs> захочете, я запишу про цей тур окреме відео, як мене булили, як мене преслідували, як мене уніжали і так далі. Але зараз я вже трошечки відпустилася з ситуації, тому що це було 3 місяці тому. 34 гості, яких я почала підтверджувати, як я сказала, за тиждень-півтора, чесно, не пам'ятаю навіть. Чоловік підтверджував чоловічу сторону, чоловіків всіх, я дівчат. Ми почали підтверджувати, і головне, що нам сказали тільки 4 людини заздалегідь за місяць часу, що вони не прийдуть. Одна дівчинка сказала, в мене зуб болить, я поїду в Україну. Саме на весілля, щоб полікувати зубик. Ну ладно, <laughs> це теж. А коли ми почали підтверджувати за тиждень до весілля, да, коли нормальні люди розуміють, що оплачено кожне місце, що оплачено все, що ми на них розраховуємо взагалі, того, що ми приглашаємо не просто з балди, а тих, кого хочемо бачити, враховуючи і мою хресну, і похресницю мого батька, в яких ми були на весіллі. Ну, за тиждень ми дізнаємось від майже 15 людей, що вони не прийдуть. Причини всіх різні. Хтось не може на 6 годин залишити собаку вдома, дорослу собаку. Смішно? Не сильно, я думаю. Хтось просто сказав, що, розумієш, ми так посчитали, що в нас денег немає. Я кажу, ну мені все одно, прийдіть. Причому тут гроші? І враховуючи те, що я знаю їхній, як це погано не звучить, не знаю, бюджет сімейний, що вони заробляють від 30 тисяч злотих, що ми так з чоловіком не заробляємо, коли в мене турів немає. Ну окей, гроші так гроші. Хтось в Білорусі не встиг зробити, точніше, візу, але потім я бачила, що вони в Варшаві. Не знаю, чи це було вже на весіллі, чи це було після весілля, чи вони затусили, не захотіли прийти, не знаю. Дуже багато тупорилих причин кончених. Хтось мені просто не відписав, а дві класні людини, коли я запитала, підтвердіть, будь ласка, мене просто заблокували. <laughs> Я це як згадую, в мене тоді ще я була в турі, в мене істерика із-за туру, потім істерика, що стільки людей відпало, і в мене я просто плакала, я дзвонила до всіх підрядників, я кажу, я відміняю, типу, можете не вертати мені мій задаток, я відміняю. Тобто я не хочу, в мене виходить на свадьбі, яку я дофіга тисяч доларів вклала, в мене виходить 17 людей разом зі мною і з чоловіком. Ні, ну прикольно так, класненько, вообще бомба. Добре, що хоч ті, хто підтвердив, вони справді всі прийшли на весілля, але отака от не сильно приємна історія вийшла. Думаю, надіюсь, це вам все було цікаво почути. Ніби я про всіх розказала, що мені сподобалось, які моменти, які не сильно. Такий маленький фактик. В нас було все не як в людей. Тобто в нас спочатку було весілля, потім дівічник, мальчишник, а потім розпис. Чого так сталося і як ми розписувались, я це буду розказувати в наступному відео. Дякую всім за перегляд. Люблю, цілую і па-па!